Оце так роззява! Британський чиновник під час візиту до Індії загубив флеш-накопичувач, на якому містилися незашифровані секретні дані щодо атомної енергетики. У таку халепу потрапив представник незалежної служби охорони праці Туманного Альбіону. Про недолугого посадовця миттєво написали журналісти американського видання CAN. За їх джерелами, втрачена флешка містила результати стрес-тесту, який проводили на АЕС в рамках перевірки систем безпеки реакторів по всьому світу. Крім цього, USB-накопичувач містив також докладні карти території об'єкта. Репортери підкреслили, що співробітник відомства скачав дані на звичайний незахищений носій в обхід вимог безпеки. Зазначимо, що британські службовці не вперше опиняються у центрі скандалу через втрату секретної інформації. У 2009 році податкова та митна служби Великої Британії втратили кілька компакт-дисків із конфіденційними відомостями про особисті дані понад 25 мільйонів громадян. Їхні імена, адреси, особисті страхові номери та номери банківських рахунків.